Фізики та астрономії. І уявіть собі, глуха ніч, підручник з фізики і наш Іван. Інколи дуже часто сказати все те, що ми думаємо, і все те, що є в нашому серці, та, мабуть, краще, хай говорить поезія.
Була глуха та темна ніч, і вже ведмедиця заснула, заснули всі, кого не клич, цариця ночі огорнула. Лишень в однім моїм вікні настільна лампа світлом била, лежала книга вдалині, що фізики мене навчила. Відкрив її, читать почав, закони різні я вивчав, і серце тьохнуло моє, я зрозумів, знайшов своє. І в голові моїй нейтрони тривогу враз забили всі, ніякі Оми і Ньютони, ніхто, як ви, мене не вчив. І враз диспенсія на небі, і серце моє знову тьох. У фізиці моя потреба, а якщо чесно, вас обох. Я день і ніч про вас згадаю, о, що за дивна краса! Інтерференцією закони, знаннями учнів потряса. Так давай ж ми разом будем закони фізики учить. Я вас ніколи не забуду, життя прекрасною в цю мить.